Влітку на території хутора можна пожити з наметами, а ще тут проводять різні фестивалі. Також, як я говорила, можна замовити майстер-класи, погончарувати, ляльки-мотанки зробити чи приготувати старі полтавські страви. Ми якраз на такий і записались.
Хочу вам сьогодні запропонувати разом зготувати таку цікаву етнічну страву, називається шпундра. Ось шпундра з буряками.
Як? Шпундра.
Шпундра з буряками.
Шпундра.
Сам Котляревський описував в Енеїді цю страву.
Серйозно? Тобто це страва з Енеїди?
Так. Так. І баба Шарпанина, і верещака, і шпундра, і лемішка, і путря. Там дуже багато цікавих страв.
Боже, а назви які просто! Кожна назва шедевр. Але почнемо з енеїдівської шпундри з буряками. Для неї потрібна свинина, буряк, цибуля, борошно, чесничок і буряковий квас.
А в мене питання є. А оце якщо одягнути хустку, то що, воно смачніше виходить потім, чи що?
Ну, жінка має готувати завжди красивою. Це страві передається.
Готувати будемо як колись, на печі.
Специфіка приготування в печі, що неможливо прикрутити <laughs> вогонь.
Ну чому? Якщо взяти відро води.
Ні-ні-ні.
А мені здається, чи от на печі швидше все готується, бо тут такий жар, що тут, мені здається, 5 хвилин і м'ясо готове.
Все швидше, набагато швидше.
І тут стояти неможливо. Ти стоїш як біля відкритого вогню, обличчя аж пече. Для шпундри ми підсмажили свинину, додали цибулю, посипали борошном, кинули буряк і потім все це залили буряковим квасом. Майстер-клас приготування шпундри коштує 250 гривень, і сюди входить її дегустація.
Опа!
Дивись, які господиньки.
Просимо до столу.
Наготували. Звичайно, більше готувала Марина, ніж я.
Вау! У нас просто шикарнючий стіл, і що найцікавіше, я хоч сам з Полтавщини і купу років тут прожив, але знаю з цих страв тільки солоний огірок, <laughs> солоний помідор, квашену капусту і вергуни. Вергуни ми теж в дитинстві з батьками робили. Підсмажене тісто, притрушене цукровою пудрою. Виглядає все супер апетитно, насправді настільки колоритно, навіть кольори, подивись, які насичені, що воно саме проситься його з'їсти. Насправді мені воно трохи нагадує борщ, але борщ, в якому дуже багато м'яса і є копчена слива. І вона додає ось цій страві такий підкопчений смак. І тому на борщ це вже не дуже схоже. Ну, коротше, оце отакі от в мене асоціації. А каша качана чимось схожа на кускус трохи, але смачніше, в рази, набагато.
Якщо у вас не буде часу прийти до Марини на майстер-клас, то дуже рекомендую хоча б поїсти тут традиційні страви. Для мене це було найсмачніше місце в Опішні. Ну а ми